Профорієнтаційна робота. Ось такий наступний елемент моєї, мого перспективного плану. В чому вона полягає? Звичайно, ми розуміємо, що ми надаємо середню освіту, однак, особливо якщо казати про потенційних випускників шкіл, випускників ліцеїв, середніх навчальних закладів, ці діти, їхні батьки вже, звичайно, думають про майбутнє, думають про свою майбутню професію, тому вважаю дуже важливою тісну співпрацю з вищими навчальними закладами в контексті саме професійної орієнтації учнів. Що це може бути? Це і певні договірні відносини з вищими навчальними закладами, це участь у днях відкритих дверей, це можуть бути інші якісь сумісні навчальні заходи, якісь брейн-ринги, якісь е, інші заходи, які проводять саме вищі навчальні заклади. Тобто діти ближче до закінчення свого навчання е, в ідеалі повинні вже розуміти, е, куди вони збираються йти, яку, який шлях вони обирають в своєму житті, і їм треба в цьому допомогти саме завдяки подібним заходам. Наступний елемент е, мого докладу, мого плану стосується е, фінансової діяльності. Цікавий факт, е, ми знаємо, що одним з е, шляхів фінансування навчального закладу є не лише бюджетне, але й небюджетне фінансування, яке здійснюється завдяки благодійним фондам, організованим при навчальних закладах. Я дуже здивувався, коли побачив, що подібного фонду немає, він був ліквідований, так написано на сайті, в лютому місяці, саме в ліцеї номер шістдесят дев'ять. Я, звичайно, планую його відновити, створити для того, щоб залучати добровільні батьківські внески саме для фінансування діяльності навчального закладу. І подібне фінансування буде здійснюватися на підставах прозорості, відкритості. Певні періоди часу всі ці дані, пов'язані з витратами цих грошей, цих коштів на навчальний заклад, будуть розміщуватися на офіційному сайті, тобто у батьків не буде виникати жодних питань щодо цього. Ну і останній момент мого перспективного плану стосується інформаційної доступності закладу. Що я маю тут на увазі? Це його більш активна представленість в соціальних мережах, зокрема Facebook, Instagram, інших складових, осучаснення офіційного сайту, тобто використання певних професійних відеозйомок, фотосесій, висвітлення діяльності ліцею на офіційному сайті саме ось завдяки цим професійним підходам.
В цілому я хотів би підвести певний підсумок свого докладу, своєї доповіді, що основною метою, як для мене, є саме осучаснення навчального закладу і перетворення його на сучасний, розвинений навчальний заклад, який буде надавати максимально ефективну освіту, максимально ефективне виховання наших дітей. Дякую всім за увагу. На цьому моя доповідь закінчена.
Дякую. Ну, обміняємося, да?
Колеги, які є запитання у вас?
Ну, в мене, ну, тому що враження таке, е, ну, дивіться, е, по-перше, ви казали всі, ну, речі справедливі, такі дійсно правильні, але, на мою думку, от трошки порядок е, докладу, от у вас трошки, ну так, на мою думку, трошки не, не таким чином. Да, я, я би зробив трошки по-іншому. Да, чому, перш за все, починати, по-перше, треба, як кажуть, у нас аналіз, щоб розуміти, куди йти, треба розуміти, що сьогодні стається. Тобто аналіз, що ми маємо на сьогодні, да, що в школі є, про це більш докладно було б почути інтересно. Я розумію, що у вас багато часу не було, да, знайомитись, що саме зі школою, як ситуація.
Так, в основному інформацію отримував з відкритих джерел, офіційний сайт.
Так, так. Ну, це відчувається, що нема.
Так, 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 так.
І друге, от таке, ну, що дійсно, коли ви вже починаєте е, охарактеризувати школу і свої дії, перспективний план, то все ж таки починати, на мою думку, теж треба було з педагогів. Ви зробили це, ви розказали про людей, про педагогів, тому що, як кажуть, що да, таке прислів'я, коли кажуть за церкву, кажуть, що Бог он не в бревнах, Бог он в ребрах. Да, тобто, е, перш за все, це люди, працівники, і тому ваші думки про розвиток персональний е, людей, е, з ким ви будете працювати, це перший пункт повинен би плати, це підкреслило, що ви саме приділяєте цьому основну увагу. Не матеріальній частині, а от, ну, на мою думку.
Дякую.
То, е, а так, все, все зрозуміло, для мене було понятно. От таке зауваження в мене звучить.
Олексій Михайлович, у вас є питання?
Дякую.
Е, хочу сказати, що дуже такий, як то кажуть, сучасний підхід. Е, ви ну, почали з фрази, з інформації стосовно того, що е, аналіз матеріально-технічної бази, це і колега сказав, пан Олег, е, що, ну, бачите, нема у вас на сьогоднішній день інформації стосовно того, що зараз відбувається з цією школою, але ну, це таке діло. Але те, що ви сказали про аналіз матеріально-технічної бази, це досить добре. А ви зараз працюєте в Школі міжнародній.
В Міжнародній академічній школі заступник директора. Так.
Ну я, ну, я ну, відчуваю, тому що ви, коли там кажете про борди, про те, що в кожному, в кожному класі і таке інше, то я розумію, що ви десь, ну, працюєте в такому місці, де, ну, дуже, дуже потужна матеріально-технічна база.
Кожному навряд чи.
Е, я також, як і ви, не був в шістдесят дев'ятій школі, але, на жаль, але думаю, що там не так, як в міжнародній школі.
Не так.
Поки що.
Да, ну, поки що, да.
Поки що не так.
Стосовно ресурсів, ну, взагалі ви під кінець, там такі у вас гарні були ці е, картинки, як вони, слайди, а ну, українське таке слово, дуже таке нове, цікаве, як вітрини,
Слайд.
Світлини, світлини.
світлина, світлина, да, таке гарне дуже слово, світлина, і там вони такі вони, як то кажуть, насичені. Але розумієте, така річ, е, у нас, ну, в цілому в економіці дуже, досить така тяжка ситуація, і розраховувати на те, що буде фонд, ви там зробите цей фонд, і батьки, як то кажуть, понесуть ті купи грошей, які ви намалювали. Я не дуже думаю, що це буде, тому що люди досить бідні, на Іцхака Рабіна там не думаю, що люди мешкають, як то кажуть, мільйонери. Велика проблема – це ресурси. Це ресурси. Стосовно е, фондів, це дуже цікаво. Я, на превеликий жаль, не знаю, хто зараз е, дуже допомагає Україні стосовно е, освіти з наших колег з міжнародних фондів. Я знаю, вони більше опікуються питаннями безпеки е, і таке інше, ніж освітою. Ну, може, я щось не знаю.
Угу.
Е, я думаю, що проблема ресурсів це буде номер один, а проблема номер два це буде колектив. Бо я знаю, що багато вчителів виїхали з країни, це взагалі проблема наших шкіл, так? Я правильно кажу? Ну, взагалі дуже цікавий підхід і такий, як то кажуть, сучасний. Дякую.
Дякую.
У мене є запитання.
Ну, це не запитання, це було, я вибачте, коментарі, так.
Е, У мене запитання конкретно практичні.
Запитання, да.
Скажіть, будь ласка, ви зазначили, що аналізували е, результативність по олімпіадам, зазначили, що це важливо і що потрібно підвищувати кваліфікацію вчителів, оскільки у разі позитивного проходження вами конкурсу вам буде довірено майже сто осіб, то мені вже як керівнику департаменту цікаво. Скажіть, будь ласка, а яким чином ви можете відслідкувати успішність вчителя і вектор його подальшого розвитку за підсумками олімпіади?
Е, ну, це, звичайно, лише один показник. Я не кажу, що Олімпіада є е, єдиним показником, який е, каже нам про успішність вчителя.
Успішність вчителя можна відслідкувати за різними показниками, лише олімпіада, це і, наприклад, оцінки у національному мультимедійному тесті. Да? Тобто, знову ж таки, рівень підготовки дітей – це завжди показник рівня вчителя. Олімпіада – це лише один з таких напрямків, це те, що мені вдалося відслідкувати, це просто, так би мовити, те, що я побачив, і, на мій погляд, в цьому напрямку просто треба заакцентувати увагу. Рівень розвитку вчителів, на мій погляд, досить таки високий. Як я вже казав, більшість вчителів – це вчителі вищої категорії, це досить досвідчені вчителі. Тому може просто змінити певні акценти в цьому питанні, ще раз конкретизувати. І тоді, я думаю...
Я перепрошую, можна я тоді уточню питання?
Да.
Дивіться, от Олег Володимирович вчитель початкової школи, і я вчитель початкової, наприклад. Я прийшла працювати у один з закладів освіти, який має право відбору. Мені набрали або не право, а просто десь підпольно там собі. Да? І мені набрали дітей, які вміють читати, писати, розмовляють англійською, німецькою, італійською. Я вчитель. Олег Володимирович працює в звичайній школі номер шістдесят дев'ять. І всі діти, які прийшли до нього в клас, це діти, які мешкають в цьому мікрорайоні. Мої діти, коли будуть завершувати четвертий клас, будуть мати десять-дванадцять заслужених балів, дев'яносто дев'ять відсотків. У Олега Володимировича таких дітей буде двоє. Чи можете ви при цьому сказати, що я, як вчитель, більш крутий педагог, більш досвідчений і грамотний, ніж він? Тут, мені здається, я поясню свою думку, є методологічна помилка. Бо ви аналізуєте результати, виражені в абсолютному балі успішності. А успішність вчителя – це реалізація конкретної дитини з урахуванням її природних здібностей. Це те, що він в нього вклав. І іноді трійка за старою п'ятибальною системою важить набагато більше, ніж десять балів у дитини, яка просто відкрила, прочитала і закрила. Мене дуже турбує це питання. Тому що, ну, по-перше, підвищення кваліфікації – це зовсім не е, е, ну, участь у конкурсах, там, у чомусь іншому. Це досить серйозна система, вагома. У вашій презентації надвелика, на мою думку, увага приділена зовнішній мотивації. Стінам, наповненню, е, оцінкам, е, електронним журналам. Вони є, до речі, зараз в усіх школах міста Одеси і працюють з різною успішністю різні платформи. Тут кожен директор сам і колектив вибирає, що для нього важливо. Для мене, ну, принципово цікаво, а яким чином ми можемо е, виставити оцінку умовно вчителю, якщо бази в нас абсолютно різні, ми стартуємо за різним, у нас різні родини, Е, У мене є родина Олексія Миколайовича, який працює і в школі, і з репетиторами, і, і цілий день. Та? А у Олега Володимировича є Ірина Миколаївна, яка зранку до ночі сама свою родину тягне, працює і не дивиться на свою дитину, тому що в неї фізично немає часу. Це настільки складний букет е, е, речей, які потрібно розуміти.
Мгм.
І зовнішня мотивація у е, плануванні майбутнього керівника має займати навіть не друге, а десь там місце. Е, Олексій Миколайович, мабуть, засоромився, а я хочу задати питання, а де ви візьмете гроші на все те, що ви напланували?
Ні, ну я, я намікнув.
А я хоч, ну, мені ж цікаво, людина приходить, бо завтра буде конкретний запит, який ми всі дружно
Да, ну,
Мгм.
не бюджетне фінансування, однак я, я розумію те, що ви сказали, що, напевно, не так все оптимістично може бути.